Саме перше знайомство — це ще з далекого дитинства. Ну, вже, мабуть, десь так старших шкільних років, коли мені було цікаво, я любив ходити на якісь концерти груп Радянського Союзу, самих популярних естрадних груп, які приїжджали в Рівне, де я сам народився і жив в Здолбунові, в Здолбунів в школу ходив, тільки в Рівне їздив в художню школу. І бачив ті концерти, що деякі концерти, що відбувалися в Рівному, ну, на афішах, на рекламах. Бо в Здолбунові також заїжджали, але в Здолбунов менше, набагато менше приїжджали. Тому вперше я відвідав будинок культури на концерти відомих на той час виконавців, які їздили по всій території колишнього Радянського Союзу. І я пам'ятаю, як я слухав цю музику, це було дуже класно, як мені вважалось, дуже круто, що в Рівне, в будинок культури приїхали такі зірки тогочасного Радянського Союзу. От пізніше ходив, я ж навчався 4 роки, закінчив художню школу в Рівному, і інколи приїжджав на велосипеді зі Здолбунова, і по парку час був, по парку їздив, біля будинку культури тут їздив. І мені було цікаво бачити. Власне, тоді я і бачив, що є такі концертні групи приїжджають. Ну, ось таке враження. Ну, я вважав, ну, що це, мабуть, такий крутий будинок культури, що раз туди приїхали такі зірки. Я, як багато років вже займаюся фотографією, от з кінця 90-х років, і був створений фотоклуб «Простір фото» якраз напередодні того, як привела доля. А оскільки я спілкувався у сфері культури, ну, з культурними діячами, і знав тоді от управління культури Андрій Ткачук був, і тоді був директор будинку культури Борис Шафета. Дізнавшись, що наш клуб, фотоклуб був такий активний, їздили на пленери в Польщу, в Україні, і запропонували, щоб це було під крилом, щоб це було в будинку культури, наша спільнота фотографічна рівненських фотоколег. І, власне, це буквально на наступний рік запропонували в будинку культури. Правда, тоді мало бути ще там кімната якась трошки більше. І ще що тішило, що в будинку якраз тоді йшла реконструкція будинку культури, і планувалося зробити виставковий зал. Я спостерігав, як робилася реконструкція будинку культури. Мені було цікаво зафотографувати, зафіксувати, власне, цю історію і з зовнішньої сторони, і особливо з внутрішньої сторони, коли В середині глядацької зали стояли крани, техніка велика, там, я думаю, що там стільки такого всього зробили. І це все є на фотографіях, добре, що воно збереглося. І не вірилось навіть, що можна так, ну, зробити цікавіше, набагато цікавіше, класніше. І та вся. І ще ж тоді будинок культури трошки він же ж якби розвалювався. Я пам'ятаю, як стягували його по периметру будинку культури арматурою, стягували і ці стяжки, але вона витримала. І сьогодні будинок культури вже зовсім не той, що тоді був. Ну і, звичайно, по наповненні сцени, техніки, звуку, світло. Це сьогодні будинок культури. Ну, я дивлюся, деякі там є зали, ну, мені кажеться, по сучасному технічному оснащенню дуже, дуже хороший, цікавий. Тут багато цікавих людей працює. Я ще більше познайомився з іншими працівниками, з творчими працівниками будинку культури. Я так десь чув, а так от ті, що чиї імена звучали, так як взяти «Срібна терція» колектив, чи як взяти «Полісянка», чи там «Лісова пісня», там і інші. Так десь поверхово бачив, оскільки я активний рівнянин, публічно відомий, мабуть, і фотографую, то і завжди, коли десь співають наші виконавці, артисти на сценах, це дуже приємно бачити, і хочеться їх, і завжди хочеться їх зафіксувати на кадрах, тому що це цікаво для історії, тому що ми зараз з цікавістю дивимося старі фотографії, от якось особливо з роками, згадують, дослідники досліджують, а тут вони вже є. Я вважаю, що це треба зберігати, фотографувати, фіксувати, видавати книжки, там, виставок робити, бо це наша історія, і наші нащадки пізніше потім нам будуть дякувати, десь там дивлячись ці світлини, дивлячись ті розповіді певні, що збережуться, то вони будуть нам дякувати, що таке було, такі люди жили, і вони збережені на світлинах. 70 років, як подумаєш, це вже дорослий вік будинку культури. І бажаю, ну, звичайно, бажаю розвитку, як не відставати у технічному плані, це якщо брати саму структуру будинку культури, так і розвитку і залучення нових виконавців, і популяризацію, поширення, ділитися своїми вміннями і знаннями. Власне, будинок культури – це не лише концертна діяльність, а також і виховна, і навчальна частина, велика, мабуть, найбільша частина з того всього, тому що тут займається дуже багато дітей і дорослих, різні колективи, біля 20 колективів, кажеться так. Ось, і це ж така маса людей, і сюди ходять, ну це вагомий внесок в історію Рівного, в В культуру Рівної, культуру України. Тому бажаю здоров'я, натхнення, успіхів і ніколи не втрачати своє натхнення, віру. Ну а на сьогоднішній день віримо в те, що перемога, ця війна повинна закінчитися лише нашою перемогою, ні на яких інших умовах. І тоді мир.